Панове генерали, офіцери, сержанти, старшини, солдати, матроси, дорогі захисники і захисниці України. Повага, подяка, пошана. Ось що відчуває наш народ, коли мова йде саме про вас, коли наші люди чують про вас, бачать вас, бачать, як ви знищуєте ворога, його ракети, його дрони, його бази, його наглість. Бачать, як ви бороните Україну. Повага, подяка, пошана і мурахи по шкірі, коли кажемо «Слава Україні» та відповідаємо «Героям слава!». Бо знаємо, про кого це, знаємо, хто є наші герої, справжні, хоробрі і гідні, ті, про кого наші найкращі слова, ті, у кого 6 грудня свято, бо це ваш день, День Збройних сил України, День українського воїна.
Присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Кроковцю Олександру Володимировичу, сержанту.
Сержант Краковець Олександр.
Вітаю, Олександра. Дякуємо вам. Маємо честь нагородити вас.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Відзнака за мужність та відвагу вручається 107-й реактивній артилерійській бригаді сухопутних військ Збройних сил України.
Вітаю, пане полковнику. Дякую за службу.
38-й окремій бригаді морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України.
Вітаю, пане полковнику. Дякую за службу. Слава Україні!